Трагічні конфлікти, смерть у вогні та на дорозі. Це чергова частина. Я Дарина Лобач, і далі ви дізнаєтесь про таке. Трагічне Д Т П та загадкова смерть підлітка. Трагедія, яка змінила життя кількох родин. Деталі смертельних автопригод, які трапилися на Рівненщині цього тижня. Зник посеред ночі. Чому рідні у викраденні чоловіка звинувачують дільничного села та Т Ц К? У Дубні жорстоке вбивство рецидивістом. шістдесятишестирічного чоловіка, який нещодавно звільнився з в'язниці, підозрюють у тому, що він на смерть забив свого знайомого. За даними слідства, під час застілля між ними спалахнув конфлікт, після чого господар вдарив гостя руками, ногами, молотком і завдав ножових поранень. Від отриманих травм п'ятдесятичотирирічний чоловік помер на місці події.
Зловмисника, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У вчиненні умисного вбивства особою, яка раніше скоїла умисне вбивство, слідчий повідомив шістдесятишестирічному жителю Дубна про підозру. Вирішується питання про обрання фігуранту запобіжного заходу.
Трагічний конфлікт у Корнинській громаді. Відомо, що група молодиків скористалися послугами служби таксі та прибули з Рівного до села Порозове. В момент, коли замовники почали покидати авто, водій попросив розрахуватися за поїздку. Однак один з пасажирів йому відмовив. Відтак між тридцятидев'ятирічним водієм та двадцятип'ятирічним рівнянином, який був із собакою, виник конфлікт. Чоловіки вийшли на вулицю та обоє дістали ножі. Потому керманич застосував до клієнта газовий балончик, ударив його ножем у спину та поїхав. У двадцятип'ятирічного жителя обласного центру діагностували проникаюче поранення грудної клітки та гематому печінки. Нападнику може загрожувати від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Слідчий затримав тридцятидев'ятирічного рівнянина в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та за процесуальне керівництва прокуратури повідомив йому про підозру. Вирішується питання про обрання фігуранту запобіжного заходу. Також під час сутички між чоловіками постраждав і чотирилапий компаньйон пасажира. Зловмисник застосував і до тварини газовий балончик та тричі вдарив його ножем. Закривавленого та змореного став тер'єра виявило керівництво відділення поліції.
На Рівненщині під час пожежі загинув чоловік. дванадцятого листопада близько двадцятої двадцять у селі Українка Острозької громади Рівненського району спалахнув житловий будинок. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив частину цегляної оселі. Під час гасіння пожежі в одній з кімнат виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження. Вогонь знищив меблі, речі домашнього вжитку та покрівлю. Причини займання та розмір збитків встановлюють фахівці. Рятувальники закликають дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті.
Нові факти та свідчення протягом тижня не вщухають суперечки навколо Д Т П та загадкової смерті підлітка на Сарненщині. Попри офіційне повідомлення від поліції, жителі села Вири переконані, юнака наздоганяли, били і у кінцевому результаті повісили. Більше того, люди вийшли на вулицю, аби розказати, що докази свідомо знищують, аби справу закрити за статтею самогубство. Чому люди вирішили не мовчати та що розказали нашим журналістам, дивіться в матеріалі далі.
Кілька днів село Вири, що на Сарненщині, стоїть на вухах. Усе через загадкову смерть односельчанина, шістнадцятирічного Романа Шило. Його знайшли повішеним у селі Клесів. Друзі та знайомі не вірять, що хлопець міг вкоротити собі віку. На зустріч із журналістами прийшли усі, кому ця історія не байдужа. Друг Романа розповідає, що мав їхати разом із юнаком, але передумав.
Він до мене приїхав, ми ще катались на мотоциклі з ним. Вон до шести, до шести-семи часов ми з ним теж ще сиділи у мене біля двору. І він приїхав до хати і каже, я поїду. От тоді він поїхав, він, мабуть, на собрання пішов. І вечором ще писав мені, їдемо за мною кататись. Я написав, що холодно. Я через п'ятнадцять минут пишу йому, він пише, ну то я вже на Кльосов. Я написав, ну то добре. Він написав, ну то вибачайте, що не поїхав з вами і поїхав на Кльосов.
У Клесові вечір п'ятого листопада Роман провів із своєю дівчиною Анастасією. Вона остання зі знайомих, хто бачив хлопця живим. Дівчина пригадує, Роман не відповідав на дзвінки, тож вона пішла його шукати.
У мене е, записане відео, е, в скільки годин він виїхав і так далі. Е, і потім е, я, ну, в мене геолокація його є. І я просто дивлюся, ну, телефон на місці. Я думала, це інтернет завис. Е, ну, я зателефонувала разів п'ять, е, два рази, два рази лінія зайнята, бо, мабуть, тато телефонував. Е, і я приїжджаю на те місце і знаходжу тільки телефон і кросівок.
Там, де дівчина знайшла речі хлопця, трапилося Д Т П. За інформацією від поліції, Роман Шило на мотоциклі збив місцевого жителя. Опісля втік з місця автопригоди.
Місцеві жителі, які почули підозрілий звук, вийшли на дорогу, де виявили потерпілого. тридцятишестирічний житель Клесова запевнив, що з ним усе гаразд і допомога йому не потрібна. Відтак чоловіка доправили додому.
Пані Ірина, мати чоловіка, якого збив на мотоциклі Роман, розповідає, її син два роки служив в Зе Ес У, а вдома проходив реабілітацію. Додає, Андрій жив окремо, але того вечора після Д Т П до неї зателефонували односельчани та повідомили, що її сина знайшли на дорозі. Додому Андрія привезли знайомі. Ніяких тілесних ушкоджень, зі слів пані Ірини, вона не виявила.
Я побачу, якщо десь якась подрапина, то вже я типу, буду визивати швидку. А як же? Як я б зайшла, ми занесли все, він ну, дихає, все нормально. Типу, що воно тільки не цього, не встає, типу, на це. Я обдивилася, ніде не царапини, нічого. Я подумала, це просто п'яний.
шостого листопада, розповідає пані Ірина, її син самостійно ходив, втім до лікаря так і не звернувся. Як усе відбувалося увечір Д Т П, її син не пам'ятав, додає жінка.
Кажу, синок, що тобі? А він каже, нічого, голова мене дуже болить і шия. О, я кажу на його, ну то може скоро давай візьмемо, да хай послухає, да це є. А він каже, дай я трошки відклимаюся. Ну він може, бо- я думала, що він може боїться, що ну, алкоголь у його. Я думала, що він так боїться. Він каже, я його трошки відклимаюся, дай поїдемо. Отако. Все пробили ми цей день, типу, ввечері прийшли ото слідчі до нас, я їм все показую, він ще до їх говорив. І вони прийшли, йому кажуть, тебе збили, Андрій. А він каже, я нічого не пам'ятаю.
сьомого листопада, пригадує пані Ірина, вона поїхала на роботу відпроситися, щоб завести сина в лікарню. А перед цим жінка повідомила доньці, щоб вона розбудила та допомогла зібратися Андрію.
Да дзвонить зразу мені тако, я воно ж минуточка пройшла. Каже, мамо, він якийсь такий блідий, блідий. Каже, і я не бачу пульса. Я на її як почну кричати, що ти, типа, думаю, може дитя да не понімає. Я кажу, візьми за шию тут. О, а вона каже, мамо, він не дихає. Скоро вже визвали сюди, щоб, типа, може, думала, думала, може, це зробимо щось спасемо. І все, скоро під'їхала, я у двері забігла. А моє дитя вже було, його вже не було. Його сльоза скапала.
Відповідно до свідоцтва про смерть, Андрій помер через отримані травми у Д Т П. Не стало і винуватця пригоди. Юнака знайшли зранку шостого листопада повішеним на березі.
Наступного дня, шостого листопада, близько десятої тридцять до поліції повідомили жителі Клесова, що на території їхнього господарства по вулиці Тихій вони виявили парубка, який покінчив життя самогубством. Поліцейські встановили, що померлим є шістнадцятирічний житель села Вири. На ногах у нього були подряпини, інших видимих тілесних ушкоджень експерт не виявив.
У селах і досі не можуть оговтатися від трагедій. Рідні та друзі не вірять, що Роман міг вкоротити собі віку. Подруга хлопця поділилася із нами аудіозаписом, який їй скинула знайома. Вона начебто бачила записи із камери відеоспостереження.
Як все було, це достовірна інформація, бо вона є навіть на камерах спостереження. Цей мужчинчик, він був з друзями. Рома його случайно збив, того мужчинчика не завезли в лікарню, не визвали скору, його занесли додому, і ті друзі погналися за цим Ромою. Цей Рома втікав, і він втік до нашої лікарні Кльосовської, і там магазин «Спіріт» є. Він поставив мотоцикла, тиє Його зловили. На камерах спостереження в Спіріті видно, як вони його там б'ють, забивають.
Однак мама Андрія, пані Ірина, цю інформацію спростовує. Каже, у той вечір син був сам.
Мій син йшов сам на свою квартиру, йшов по дорозі сам. Цей, так як на камері навіть показано, що дуже великий цей, і він йде, і зразу він падає, а він сам високий, він просто зразу на цьому. А той хлопчик, що їхав на мотоциклі, розвернувся ще до його, став, подивився і забрався, поїхав. Це мені слідчий показав, що на камері, бо я ще питала, кажу, з ким же він йшов, де ж хлопці тії були? А він каже, він йшов сам. Мені так сказали, не знаю.
Також знайомі Романа припускають, що хлопця побили. Про це, зі слів пана Володимира, свідчать синці на обличчі юнака.
Коли я почув офіційний коментар від Нацполіції про те, що на тілі загиблого немає жодних тілесних ушкоджень, окрім подряпин на ногах, це викликало шок. Тому що я був очевидцем на похоронах, де чітко видно на лиці, що лице збите, таке враження, наче били його ногами.
Пан Володимир додає, зі слів експерта, Роман уже був мертвий до того, як його повісили.
Наскільки мені відомо, то як батьки завезли дитину в морг, то експерт заявляв, що тіло вішали мертве. Адже коли це робить людина, я маю на увазі, коли людина це робить сама, тоді лице в неї синє. У цього хлопця, в Романа, лице було білим, лише синяк від шнурка, тобто тіло вішали мертвим уже.
Ще одна подруга Романа теж припускає, що тіло вішали уже мертвим.
Тут все очевидно, чесно, тут зразу все очевидно. По-перше, шнур, шнуровка з кофти. Друге, фотографії ви бачили. Там можна стать, ну як людина в здравому умі, там мозк автоматично не дозволить повіситися, коли ти достаєш ногами до землі. Ти все одно встанеш, ти не зможеш це зробити. Це хіба що треба бути п'яним. П'яний він не був, він не пив. Він...
Рідні та друзі бояться, що справу Романа можуть закрити, так і не вияснивши правди і не покаравши кривдників хлопця.
Якби він його навіть збив, може, може злякався, ну не вішався б точно. І там було видно, що він втікав, що його доганяли. Відео, де відео, де його били, чого спочатку казали, що було, бачили на власні очі. А тут різко всі замовкли, всі бояться, просто люди бояться. Якщо ми будемо мовчати, воно завтра прийде до нас.
Зараз жителі села Вири, за їхніми словами, живуть у страху, що така ж доля може спіткати будь-кого з них, адже вони не дають цю справу замовчати. Паралельно триває розслідування поліції. Наразі проводять потрібні експертизи.
Смерть на дорозі. На Дубенщині поблизу села Птича сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів. Поліцейські встановили, що водій «Тойоти» виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із вантажним автомобілем «ДАФ» із напівпричепом. Водій легковика загинув на місці. Водія вантажівки госпіталізували.
Унаслідок Д Т П травми несумісні з життям отримав водій кросовера. Його тіло деблокували рятувальники. Водія вантажівки із переломом грудної клітки госпіталізували в травматологічне відділення Дубенської лікарні. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування.
Ще одна смертельна аварія. У Рівненському районі поблизу села Федорівка в автопригоді загинуло подружжя пенсіонерів. Аварія сталася посеред білого дня на одній із найжвавіших ділянок траси Київ-Чоп. З деталями наша Анна Авдієва.
Позаду мене місце, де вчора, дев'ятого листопада, трапилась жахлива Д Т П. Посеред траси Київ-Чоп, поблизу села Федорівки, життя двох літніх людей обірвалося за лічені секунди внаслідок отриманих травм. Смертельна автопригода сталася близько першої години дня. Внаслідок зіткнення двох авто уламки розкидало по дорозі, а асфальт всіяний склом. За попередньою інформацією, водій автомобіля ВАЗ, сімдесятидвохрічний житель села Балашівка, під час розвороту не впевнився у безпечності маневру та не надав переваги у русі позашляховику, яким керувала тридцятиоднорічна мешканка Києва. У результаті відбулося зіткнення і без жертв не обійшлося.
Унаслідок Д Т П керманич легковика та його шістдесятисемирічна дружина від отриманих травм загинули на місці. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб, слідчий розпочав досудове розслідування за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Наразі тривають слідчі дії. Разом з тим, поліцейські вкотре наголошують, на дорозі будь-яка помилка чи неуважність може мати фатальні наслідки. Тому під час маневрів водіям варто бути максимально уважними та не ризикувати власним і чужим життям.
Автівка злетіла з дороги. Автопригода сталася поблизу Сарн. Як встановили поліцейські, водій автомобіля «Фольксваген», житель Київської області, здійснюючи маневр обгону, допустив зіткнення із легковиком ВАЗ, водій якого рухався у попутному напрямку та повертав ліворуч. Від удару позашляховик злетів у кювет. Унаслідок Д Т П травми отримав керманич «Фольксваген» та його сімнадцятирічна донька. У обох потерпілих медики діагностували переломи хребта. Керманич ВАЗівки не травмувався. Слідчий розпочав досудове розслідування. У Рівному внаслідок Д Т П травмувалася дитина. Автопригода сталася одинадцятого листопада близько восьмої десять на вулиці Міцкевича. Слідчий попередньо встановив, що водійка автомобіля «Тойота», сорокасемирічна рівнянка, допустила наїзд на дев'ятирічну жительку обласного центру, яка перетинала проїзну частину по пішохідному переході на дозволений сигнал світлофора. Школярку з переломом госпіталізували до медзакладу. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування.
Загалом за десять місяців на Рівненщині зафіксували понад три тисячі Д Т П. З січня по жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року сталося три тисячі сто дев'яносто дев'ять автопригод, у яких загинули дев'яносто п'ять людей, а сімсот сімдесят дві людини травмувалися. Основні причини аварії – перевищення швидкості, порушення правил руху та небезпечні маневри на дорогах. Правоохоронці наголошують – дотримуйтесь вимог правил дорожнього руху. Знову нетверезі керманичі. У Рокитному на вулиці Мальовничій патрульні помітили мотоцикл «Лонкін» без номерного знака. Інспектори зупинили водія, та він почав утікати. Керманича затримали та застосували кайданки. У чоловіка виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду виявився позитивним – майже два проміла.
На порушника патрульні склали протокол за частиною першої статті сто тридцятої – це керування у стані сп'яніння, та винесли постанову за частиною першої статті сто двадцять першої прим. три Кодексу України про адмінправопорушення – це керування або експлуатація транспортного засобу без номерного знака.
Ще один чоловік кермував маршруткою на підпитку. На Сарненщині до патрульних звернулися громадяни з повідомленням про те, що водій маршрутки, ймовірно, у стані сп'яніння. Інспектори виявили транспортний засіб у селі Орлівка. У шістдесятирічного водія патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння. За результатами освідування було майже одна проміла. На порушника поліцейські склали протокол та відсторонили його від керування. А пасажирів за місцем призначення відвіз тверезий водій, який прибув на місце події. Зник посеред ночі. На Рівненщині місцевого жителя витягли з будинку у власному дворі та повезли в невідомому напрямку. Все сталося пізно ввечері. У викраденні чоловіка рідні звинувачують дільничного села та працівників Т Ц К. Хто ж проник у будинок того вечора та де наразі перебуває чоловік, у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Забрали мого сина безневинно вночі, викрали, відкрили хату, вирвали двера і повезли. Ми не знали, куди що, не сповістили ні родини, ні сусід, нічого.
Це згорьована мати Олександра Присяжнюка. Її сина викрали з власного дому пізно ввечері. Це сталося на Володимиреччині в селі Половлі. За словами одного з братів, він зранку прийшов навідати рідного брата. Втім, те, що він побачив, стало для нього справжнім потрясінням.
Це вирвали так двері.
Дивлюсь, вирвані двері. Я туди заїжджаю. На дорозі я подивився, подивився, заїжджала машина. Я так і зрозумів, що вже брата нема. О, вони гонили вже не перший день. Я приїжджаю, Саша, Саша, немає. Я пішов у хлів, корова стоїть. Приходжу, а вони ці двері вирвали, видно, його сюди витягнули.
Двері просто так покинули.
Саме в цьому будинку проживав Олександр Присяжнюк разом з дружиною та двома дітьми. Втім, того вечора дружина та діти ночували у своїх родичів. Тож що саме сталося того вечора, ніхто не бачив. Проте, як стверджують родичі, з власного подвір'я чоловіка насильно викрали працівники Т Ц К.
Ти ж, якщо приїхав брата забирати, приїжджай в день, приїжджай, є у нас представник села є, бери його і з ним забирай його. Чого ти їдеш уночі, забираєш людину? Може, вони його там побили, ми не знаємо, ми не бачимо, ми на його не виходимо на контакт, ми нічого не знаємо.
Окрім того, додають, у двір невідомих осіб привів сам же дільничний офіцер їхнього села.
І до сьогоднішнього дня нічого не роблять. А викрали людину, так як я Луковця Андрія Івановича добре знаю, це людина погана. Він не офіцер громади, це вже не перший случай, що він у людей в Половлях викрадає.
Ми намагалися поспілкуватися з дільничним офіцером села Половлі Андрієм Луковцем. За цю ситуацію він знає та коментувати нічого не збирається.
Поводу чого?
З приводу Присяжнюка, якого викрали вночі.
Я коментарів будь-яких не надаю до керівництва.
Ми звернулися до Рівненського обласного Т Ц К та С П. Там розповіли, що чоловік неодноразово вчиняв адміністративні правопорушення.
Під час перевірки особистих даних було виявлено, що у базі «Оберіг» даний громадянин рахувався в розшуку як порушник законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. О двадцять першій тридцять четвертого одинадцятого двадцять п'ятого року зазначеного громадянина нарядом ен пе у було доставлено до першого відділу Вараської ер те це ка ка ес пе. За вчинення порушення правил військового обліку на місці було складено адміністративний протокол. Потому громадянина Присяжнюка Олександра було скеровано для проходження ве ел ка на придатність до військової служби. Згідно висновку ве ел ка, придатний до військової служби. п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року солдат Присяжнюк був призваний на військову службу по мобілізації першим відділом Вараського ер те це ка ка ес пе та скерований для подальшого проходження військової служби до одного з навчальних центрів ка ес ве зе ес у.
Рідні ж хочуть повернути Олександра додому.
Службова недбалість. Посадовцю Рівненської ОВА повідомили про підозру через виявлення порушення під час капітального ремонту протирадіаційного укриття Березнівського ліцею номер два. У повідомленні від прокуратури йдеться, що головний спеціаліст відділу департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської ОВА не здійснив належний технічний нагляд за виконанням будівельних робіт. Це призвело до переплати з обласного бюджету на понад один мільйон гривень. Підрядник закупив товар за цінами вище середньоринкових, а відповідальний посадовець підписав акти виконаних робіт, не перевіривши вказану в них інформацію. Відтак посадовцю може загрожувати позбавлення волі на строк від двох до п'яти років з позбавленням права обіймати певні посади. Пам'ятаємо, що кожна аварія, кожне вбивство – це не просто кримінальна історія, а чиєсь зруйноване майбутнє. Зло починається там, де закінчується людяність. Це була програма «Чергова частина». Побачимося за тиждень.